Друзі, в даному відео ми вам покажемо, які станочки маємо, а також покажемо, як збирати наш станочок нашого виробництва. Станочки приїжджають в розібраному вигляді, тому ми маємо дві боковинки, два металевих стержні і дві дерев'яні круглі запчастинки. Приступаючи до збирання верстату, ми спочатку знімаємо гайки, які у нас йдуть з ковпачками, а також шайбочки. При цьому на залізних частинках гайки, які у нас є далі, ми скручуємо ближче до середини. Так само ми поступаємо з дерев'яними планочками, з яких знімаємо баранцеві гаєчки, а також шайби. Отже, у нас все готово, приступаємо до збирання. Станочок зараз хитається, поки що не звертаємо на це увагу і починаємо накручувати гаєчки. Зверну увагу, що всі гайки, які ми накручуємо, ми лише наживлюємо, не закручуємо повністю. І ще невеличке зауваження, обов'язково збирання верстату відбувається на рівній поверхні, на столі. Станочок хитається, всі гайки ми наживили і тепер починаємо їх зажимати. Починаємо зажимати із барашкових гаєчок, які йдуть на дерев'яних деталях. Спочатку їх піджимаємо, станочок уже тримається. Потім зажимаємо зовнішні ковпачкові гайки і підтягуємо із середини, піджимаємо звичайні гайки всередині верстата.
Станочок досить стійкий у різних положеннях, тобто ми станочок зібрали. Висота робочого поля 17, ширина 15 см, і даний верстат підходить для дітей або для невеликих виробів, як то браслети або котильйони. Наступний верстат має також робоче поле висотою 17 см, але вже більшу ширину 30 см. Підходить як для плетіння браслетів, так і герданів. Третій верстат з нашого асортименту також має ширину 30 см, а висоту робочого поля 21 см. Підходить як для плетіння браслетів, так і герданів. Найбільший верстат нашого асортименту має розміри 30 на 30 і підходить для плетіння широких кольє, а також герданів. Все це придбати можна на сайті Hobbydom.com.ua.